Розпочинаємо засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду директора комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок «Колосок» Татарбунарської міської ради Одеської області. На засіданні конкурсної комісії присутні Володощук Олександр Феодосійович, головний спеціаліст відділу освіти Татарбунарської міської ради, голова комісії, Мазур Павло Валерійович, депутат міської ради 8-го скликання, заступник голови комісії, Віткіна Наталія Кирилівна, головний спеціаліст відділу освіти Татарбунарської міської ради, секретар комісії, Назаренко Ірина Володимирівна, депутат Татарбунарської міської ради, член комісії, Курленко Марія Михайлівна, практичний психолог, представник трудового колективу комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок «Колосок», Алексієнко Лілія Андріївна, голова первинної профспілкової організації комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок «Колосок». Пропонується на сьогоднішнє засідання наступний порядок денний. Перше питання про затвердження вимог до публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. Друге питання про представлення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти кандидатом на посаду директора закладу дошкільної освіти. Третє питання – визначення остаточних результатів конкурсного відбору. Заперечень, доповнень не буде? Відповідно рішення протоколу номер 3 від 9 лютого 2026 року за результатами оцінювання письмового тестування Косовенко Ольга Іванівна правильно відповіла на 22 питання та отримала 1 бал. За результатами оцінювання письмового вирішення ситуаційного завдання Косовенко Ольга Іванівна набрала 1,75 бала. До участі в третьому етапі конкурсу допущено Косовенко Ольгу Іванівну для представлення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. Перелік осіб, допущених до участі в третьому етапі конкурсу, оприлюднено на сайті Татарбунарської міської ради 10 лютого 2026 року. Переходимо до першого питання. Пропоную затвердити чотири вимоги до оцінювання публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. А саме: вимога 1 – знання законодавства, вимога 2 – професійна компетентність, ефективність прийняття рішень, вимога 3 – організація роботи закладу, вимога 4 – розуміння потреб вихованців. А пропозиція визначити наступне оцінювання. 2 бали виявили знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал виявили знання в мінімально достатньому обсязі для виконання посадових обов'язків. І 0 балів професійна компетентність, яких не відповідає вимогам. Прошу голосувати за дані вимоги та критерії, якщо не буде ніяких доповнень. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
Затвердили чотири вимоги до оцінювання публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. Переходимо до другого питання. Відповідно пункту 37.40 положення про конкурс, після розв'язання ситуаційного завдання кандидати переходять до представлення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти. Публічна та відкрита презентація перспективного плану розвитку закладу освіти здійснюється державною мовою та може тривати до 30 хвилин. По завершенню представлення кандидатом презентації члени комісії мають право ставити запитання в межах змісту конкурсного відбору. Час на запитання та надання відповіді кандидатам не може перевищувати 30 хвилин. Оцінювання результату публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти, надання відповіді на запитання членів конкурсної комісії в межах змісту конкурсного відбору здійснюється шляхом виставлення балів як середнє арифметичне значення індивідуальних оцінок членів конкурсної комісії, які вносяться до відомості за результатами публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти та надання відповіді на запитання членів конкурсної комісії. Для оцінювання публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу освіти, надання відповіді на запитання членів конкурсної комісії виставляються такі бали. 2 бали кандидатам, професійна компетентність яких відповідає вимозі та які виявили глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидатам, професійна компетентність яких відповідає вимозі в обсязі мінімально достатньому для виконання посадових обов'язків, і 0 балів кандидатам, професійна компетенція яких не відповідає вимозі. Будь ласка, Ольга Іванівна, ми готові вислухати вашу презентацію перспективного розвитку закладу освіти та ваше бачення.
Вітаю всіх те, що вам відомо і нашого. Сьогодні я хочу вам представити проект стратегії розвитку комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок». Стратегія розвитку – це ключовим концептуальним документом, що визначає майбутній стан закладу, його місію та конкретні кроки для підвищення якості освітньої діяльності. Відповідно до чинного законодавства та сучасних педагогічних технологій, розробка та впровадження стратегії є обов'язковою умовою для ефективного розвитку сучасного закладу дошкільного освіти. Дошкільна освіта – це фундамент подальшого розвитку дитини. Саме в цей період закладаються базові цінності, навички, ставлення себе до освіти. Тому для мене принципово важливо, щоб заклад дошкільної освіти був місцем безпечним, цікавим та комфортним. Моє переконання – партнерство є ключем до успіху. Дитина, педагог, батьки та громада мають бути об'єднані спільною метою. Лише завдяки взаємодії можливо гармонійні і сталий розвиток кожної дитини. Основою роботи у сфері дошкільної освіти є Закон України про освіту, який визначає загальні принципи функціонування освітньої системи, Закон України про дошкільну освіту, що регламентує специфіку діяльності педагогів, базовий компонент дошкільної освіти, який державний стандарт розвитку дитини, порядок організації інклюзивного навчання у закладах дошкільної освіти, який гарантує рівний доступ до освіти для всіх дітей. Моя місія та візія. Моя візія – це сучасний, безпечний та відкритий освітній простір, у якому кожна дитина має можливість розвивати свої здібності, вільно досліджувати світ і зростати у сприятливому середовищі. Місію закладу вбачаю у створенні розвивального середовища, що забезпечує всебічний розвиток кожної дитини, зокрема дітей з особливими освітніми потребами. У своїй діяльності я буду дотримуватись принципів дитина-центризм. Інтереси дитини завжди на першому місці, безпеки, фізичної, психологічної та емоційної, партнерство з батьками, педагогами та громадою, професіоналізм та відповідальність. Проаналізувавши стан закладу за системою SWOT, я визначила сильні сторони, можливості, слабкі сторони та загрози. На цьому слайді представлено результати SWOT-аналізу, які дозволили комплексно оцінити роботу дошкільного закладу та визначити пріоритетні показники розвитку. Почну з сильних сторін. Насамперед, це досвідчений і стабільний педагогічний колектив, який має напрацьовані традиції та позитивний психологічний клімат. Важливо, що педагоги тут відкриті до змін і готові впроваджувати сучасні підходи. Також значною перевагою є затишна продумана територія закладу, яка створює природні умови для розвитку рухової активності та технологічного виховання дітей. Аналізуючи слабкі сторони, я звернула увагу на потреби в оновленні матеріально-технічної бази та дидактичного забезпечення. Також актуальним є питання цифровізації, як у управлінських процесів, так і освітньої діяльності. Зокрема, підвищення цифрової компетентності частини працівників, а можливо і всіх. Водночас ці аспекти я розглядаю не як проблеми, а як чіткі окреслені точки росту, які визначають пріоритети майбутніх управлінських рішень. Переходячи до можливостей, хочу наголосити на державному курсі розвитку інклюзивної освіти, що відкриває нові перспективи для закладу. Це участь у грантових програмах, налагодження партнерства з інклюзивно-освітніми центрами, психологічними службами, громадськими організаціями. Крім того, цифрові інструменти дозволяють удосконалити комунікацію з батьками, підвищити прозорість управління та якість освітніх послуг. Що стосується загроз, то насамперед це виклики, пов'язані з воєнним станом, безпекою та психоемоційним навантаженням на дітей і педагогів. Також варто врахувати кадрові ризики, професійне вигорання та фінансові обмеження. Саме тому в стратегії розвитку особливу увагу приділяю створенню безпечного освітнього середовища, відкритість педагогів та формування стійкої системи управління. Підсумовуючи, хочу зазначити, що SWOT-аналіз став основою для формування ключових напрямків нової стратегії розвитку. Він дозволив чітко визначити, на які ресурси я можу спиратися, які виклики потребують управлінських рішень і які можливості варто використовувати для підвищення якості дошкільної освіти, а саме посилення безпеки, інклюзивності, професійної підтримки педагогів та цифрової трансформації педагогів. Ключові напрями розвитку закладу дошкільної освіти. Освітнє середовище, створення безпечного, комфортного та інклюзивного простору. Освітній процес, ефективний цифрові та якісні методики, STEM, STEAM підходи, індивідуалізація навчання, кадрова політика, підтримка педагогів, запобігання професійному вигоранню, створення умов для безперервного розвитку педагогічних працівників. Система управління, перехід від контролю Партнерство, цифровізація, прозорість ухвалення рішень. Освітнє середовище, територія безпеки та інклюзія. Пріоритетом середовища є безпека. В моїх планах модернізація укриття з перетворенням його на освітній простір, що дозволить забезпечити безперервність освітнього процесу навіть в умовах повітряних тривог. Впровадження відеоспостереження та контролю доступу чи укриття до управління моніторингу безпеки. Другим пріоритетом вважається таким забезпечення безбар'єрного доступу та створення ресурсної кімнати для дітей з особливими освітніми потребами. Освітній процес можу додати ще, так, щодо укриття, модернізація укриття згідно з вимогам, адже це не просто сховище, а освітній хаб, де безперервно йде процес навчання навіть під час тривоги. Освітнє середовище. Освітній процес базується на реалізації базового компонента дошкільної освіти через цифрові діяльності та інноваційні методики. Враховуючи вікові, врахування вікових та індивідуальних особливостей дітей є запорукою їхнього психоемоційного благополуччя. Для дітей з особливими освітніми потребами розробляється індивідуальна програма розвитку у співпраці з педагогами, психологами та фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Освітній процес якість та дитиноцентризм. Базовий компонент – реалізація державного стандарту через цифрові методики, такі як STEAM освіта, лего конструювання, методика Монтессорі, індивідуальна траєкторія розвитку, розробка індивідуальних планів розвитку для дітей з особливими освітніми потребами, цифровізація, використання інтерактивних пісочниць та панелі для розвитку такої методики та логіки, що відповідає сучасним запитам цифрового покоління. Кадрова політика. Кадрова політика та управління. Педагог – це фасилітатор, а партнер – дитина. Директор не контролер, а ментор і лідер команди. Цифровізація управління, електронний документообіг, прозорість фінансової діяльності, відповідно до 135 закону України про освіту.
Та залучення піклувальної ради забезпечують відкритість і довіру.
Друзі, як вам такий варіант?
Систему управління та якість освіти, оновлення веб-сайту, оприлюднення звітності, залучення піклувальної ради та громадськості до розглядання важливих питань закладу. Підсумовуючи, хочу наголосити, моя стратегія розвитку – це свідомий перехід від моделі нагляду та догляду до моделі розвитку, підтримки та партнерства. Це підхід, у якому дитина є активним учасником освітнього процесу, педагог – професійним наставником, а заклад дошкільної освіти – безпечним простором можливостей. Саме така стратегія відповідає сучасним викликам євроінтеграційному вектору розвитку освіти та філософії нового закону України про дошкільну освіту. Моє завдання як майбутнього керівника – створити заклад, у якому хочеться бути дитині, комфортно працювати педагогу та якому довіряють батьки і громада. Дякую.
Дякую, Марія Іванівна, будь ласка, запитання. Так.
Я тільки за. Просто не все, можливо, описала. Дійсно, не хочеться, можливо, здасться, що в мене доволі таки невелика, да, така стратегія, але не хочу марнословити і обіцяти якісь великі, да, там, плани, грандіозні зміни, але саме знання англійської мови для мене це є дуже важливим напрямком, і я обов'язково його буду впроваджувати згідно законодавства. У мене вже є плани, і навіть є кандидати можливі, які зможуть викладати для дітей, тому що діти, вони зараз якраз в той час, коли вони все в себе впитують як губка. Да? І чим раніше дитина почне вивчати різні мови, а в тому числі і англійську мову, тим легше їй буде і в подальшому. Да? І вже переходячи в заклад освіти, да, здобувати вже вищу ступінь, да, їй буде набагато легше. Це 100% дуже, дуже Закони вступають в силу, і новий закон про освіту, і всі інновації, які тільки можна буде впроваджувати, всі проекти, які пропонує нам Міністерство освіти або благодійні організації, ЮНІСЕФ, все це буде по можливості впроваджуватись для розвитку закладу.
Дякуємо. Ще які будуть питання?
Як ви будете впроваджувати кадрову політику в плані частини, якщо у вас будуть вакансії, і буде наприклад, англійською мовою або вихователь, як ви будете виходити з такої ситуації?
Ну, це доволі таки складне питання, да, коли не вистачає кадрів, звісно, заклади не можуть повністю працювати, але я сподіваюся, що це місто, це не маленьке село, де немає фахівців. І бажаючих, я думаю, що буде. Звісно, зарплата, да, не завжди заробітна плата влаштовує людей, але знову ж таки новий закон нам дозволяє коригувати, да, ось там цю години, да, коли вихователь має бути з дітьми, ще додається одна година, коли він може бути поза межами закладу, тобто, можливо, і ці переваги будуть ключовими для того, щоб залучати нових кадрів, нових кадрів.
Як ви діятимете, якщо частина педагогів не підтримує ваші стратегічні?
Ви знаєте, звісно, це очікувано, що не всім буде подобатись, можливо, введення інновацій, можливо, що треба повністю переосмислити свою діяльність. Да? Що ми будемо діяти? Ми будемо працювати, або ми працюємо злагоджено на розвиток, знову ж таки, дітей, закладу, на створення іміджу позитивного, або ми втрачаємо.
Ви по характеру кадрову, який керівник будете? Ви будете самі виконувати, наприклад, вести веб-сайт, вести військовий облік, чи делегувати ці повноваження вашим колегам, довіряти вашим колегам, який ви
Я дуже сподіваюся, що я знаючи я себе, я дуже складно довіряю такі важливі речі, да, як сайт, як це. Але розуміючи, що як керівник я маю налагодити, бо все тягнути на собі я довго не зможу. Да, певний час, можливо, це буде нормально, да, якщо я на такому натхненному. Але стратегічно правильно розподілити чітко обов'язки між кожним, хто зможе вести сайт, чи, можливо, слідити поліції, або, можливо, там, якісь інші доручення. Але в першу чергу я буду теж дотична, я не зможу повністю відпустити так на самотьок.
Добре, да, будь ласка.
На сьогоденні ми знаємо, що матеріально-технічна база закладів – це нуль, скажімо так. Як ви будете вирішувати це питання?
Як ви знаєте, може нуль залишатися нулем дуже довго, якщо не почати діяти. Коли тебе помічають, в мене вже є досвід роботи не в одній сфері, да, не в одному закладі я працювала. І відрізняється чим? Тим, що хтось заявляє про себе, хтось може попросити, може звернутися до тої ж міської ради. Я вважаю, що Андрій Петрович не буде проти, щоб розвивався садочок, щоб розвивались педагоги, щоб дітям буде комфортно. Але це треба вміти пояснити, що нам, для чого нам це потрібно. Ця ж матеріально-технічна база, ці дидактичні матеріали, що фахівці працюють, їм необхідно усе обладнання, щоб далі можна було розвиватися і особисто. Є багато зараз можливостей з війною, на жаль, з війною у нас дуже багато громадських організацій, які теж допомагають. Якщо до них звертатися, якщо подати певну <clears throat> прохання, да, описати свою діяльність, для чогось. Тобто все це можливо. Це не якийсь кам'яний вік, де нічого ніхто ні на що не виділяє кошти. Кошти виділяються лише для тих, хто дійсно працює, хто зацікавлений, хто йде в ногу з часом, і тоді буде все. Було б бажання.
Добре, дякую. Ще питання будуть, будь ласка.
Ні, питання не буде. Я, Марина Іванівна, хочу побажати тобі удачі на новому робочому місці, щоб ви отримували не тільки задоволення, позитивні емоції, ну і найголовніше, щоб цей ваш запал залишився надовго.
Також дякую.
Дякую.
Якщо буде підтримка, співпраця.
Пропоную членам конкурсної комісії перейти до оцінювання. Будь ласка, заповнюйте відомості і передавайте для узагальнення. Марія Іванівна, будь ласка, присядьте.
Якість технічна база — це хороше питання. Можна купити такий телевізор, наприклад, да, для дитсадка, і він буде лежати там в коридорі, і поставлять його, повішають його відповідно.
І він ніколи не так. Ну, є досвід, чесно, коли заклад,
А можна його застосовувати, і кожен день будуть люди бачити, що придбали телевізор, і цей телевізор дійсно використовується.
Але має бути підготовлені фахівці.
вихователь ігрове або навіть немає ноутбуку для того, щоб працювати, і саме в альтернативний спосіб, які з задоволенням, розумієте, провести заняття проводяться це ноутбук.
Шановні члени конкурсної комісії, прошу здійснювати оцінювання. За результатами оцінювання презентації перспективного плану розвитку закладу освіти та надання відповіді на запитання членів конкурсної комісії в межах звіту конкурсного відбору Пономаренко Ольга Івановна отримує 1,9 балів. Переходимо до третього питання. Відповідно пункту 41 43 положення визначення остаточних результатів конкурсного відбору здійснюється у балах шляхом заповнення за відомості конкурсного відбору на посаду директора. Загальний рейтинг кандидатів визначається шляхом складання балів за результатами тестування та середніх балів за розв'язок ситуаційного завдання та надання відповіді на запитання членів конкурсної комісії в межах звіту конкурсного відбору. Сума таких балів є загальним рейтингом кандидата. Першим за рейтингом та переможцем конкурсу є кандидат, який набрав найбільшу загальну кількість балів. Результати визначення загального рейтингу кандидатів відображаються у протоколі.
Після за остаточними результатами конкурсного відбору Готовенко Ольга Іванівна отримує 4,7 балів. Тобто переможцем конкурсного відбору на посаду директора комунального закладу дошкільного освіти ясла садок «Колосок» Татарбунарської міської ради Одеської області визначено Готовенко Ольгу Іванівну. Прошу голосувати за дане рішення. Дякую одноголосно. Відповідно пункту 51 положення, відділ освіти призначає переможця конкурсу на посаду та укладає з ним строковий трудовий договір протягом двох робочих днів після надання переможцем конкурсу всіх документів, що відповідає чинного законодавства для призначення на відповідну посаду, але не пізніше, ніж протягом місяця з дня визначення переможцем конкурсу. Тобто, Ольга Іванівна, у вас є один місяць для того, щоб подати до відділу освіти пакет заяву та пакет документів для подальшого призначення. Я вас вітаю, бажаю вам плідної праці. Ви пройшли досить такий важкий етап на конкурсний відбір. Це завжди певні переживання, певний досвід. Я вас вітаю, ви з ним впоралися. Бажаємо від цієї конкурсної нашої комісії процвітання вашому закладу освіти і ми впевнені, що вас вдасться і через певний час ми побачимо взірцевий заклад дошкільної освіти на теренах Татарбунарської громади. Дякуємо за роботу членам конкурсної комісії, дякую за роботу. Вітаємо.